Цього року однією з найбільших потреб бійців у зоні АТО є легкові автомобілі. З цим проханням останнім часом хлопці звертаються до волонтерів найчастіше. Ті, в свою чергу, намагаються допомагати всім, чим можуть.
Ми вже передали одну автівку в місто Щастя для розвідки дев'яносто другої бригади, це була «Копійка». А тоді передали двадцять п'ятій десантній бригаді позашляховик «Опель». Допомогли в ремонті «Уаза», таблетки також для дев'яносто другої бригади. І сьогодні будемо відправляти машину, яка була придбана коштом Полтавського батальйону небайдужих, саме для бійців дев'яносто другої бригади також. Адже в цій бригаді знаходиться дуже багато полтавців, ну і всі вони потребують нашої підтримки.
Дуже хлопці просять, тому що попередній рік було в основному проблема забезпечення важкою технікою, її якоюсь мірою вже покрили. А такі легкові автомобілі, вони виконують свою роль, ними можна перевозити продукти, їздити на спецзавдання, можна перевозити поранених. Тобто вони виконують поточну якусь роботу і у них значна і велика потреба.
«Уаз» придбали на кошти, зібрані з пожертв у Свято-Успенському соборі. Коштував він чотирнадцять тисяч гривень. Небайдужі полтавці допомогли з ремонтом, і тепер готовий до бою автомобіль вирушить на допомогу нашим хлопцям.
Коли бачиш, що дійсно потрібні такі машини там, це повинні бути, ну, зачасту повнопривідна техніка, щоб вона не застрявала в грязюки, дорог там немає взагалі. І в нас попросили одну машинку привезти, ми попробували, і в нас вийшло. І з тих пор ми туди їздимо і не можемо остановитися. Для тих, дійсно, хто хоч раз туди поїхав, побув там з хлопцями, доніс ту допомогу, бачачи їхні світлі очі, то неможливо потім зупинитись.
Машину освятив владика Федір, архієпископ Полтавський і Кременчуцький. І, звичайно, подарунок порожнім на схід не поїде. Чергова партія гуманітарної допомоги вже готова для відправки у зону АТО.